Друзі, привіт! Дуже чекали ми цей дощик. Вирішив робити кусочок відео. Я дуже <laughs> мене е, стимулює, коли міняється така погода, коли чекаєш дуже довго дождика. І вирішив зробити кусочок відео. Давно не було в вольєрі болота. Косулі сплять. Молодняк перший раз, перший раз, короче, намокли. Ну, типа, попали під такий дощ, ми серйозно. Лишилися агрегати під дощом, там клітка з каліфорнійськими куропатками чи перепілками. Ага, короче, ми поставили тракторець на облік. Вирішили цю проблемку. А це John Deere. Старенький комбайн. Арнія всередині гріється, заховався. Немає, бачу. Да, жалію, що не накрив це все, але головне, що пішов дощ. Так, тут вроде все нормально. Хотіли вчора помити, пішов дощ. Вже лиш візьмемо мойку і все буде чисто. <laughs> Що є? Відпочиваєте, да?
І тут у нас бройлери, там знизу ще є зопара. Ці бройлери такі тяжкі, як та коза. <laughs> Там зайці.